Зміни податкового законодавства вплинули і на гаманець нашого міста. Акцизний податок з реалізації алкогольних, тютюнових, а також нафтопродуктів позитивно відіб'ється на доходах чернівців, так само, як і транспортний.
До місцевого бюджету зараховується плата за державне мито, за оформлення закордонних паспортів. Ці всі дії, які раніше за, за ці дії перераховувались кошти до державного бюджету, тепер ці кошти будуть зараховуватись до нас.
Дохідна частина казни за планом складає більше чотирьохсот мільйонів.
Ріст порівняно з фактом минулого року складає чотирнадцять і сім відсотків. Тобто доходна частина вже збільшується на цей відсоток. Якщо в мільйонах, то збільшення очікується в сумі п'ятдесят дев'ять і два десятих мільйона.
Також змінюється обсяг субвенцій з держбюджету, а саме збільшено допомогу на соцзахист та введено дві нові – освітянську та медичну. Окрім росту доходів, збільшаться і видатки бюджету Чернівців.
Як по освіті в розмірі на вісім і сім відсотків, охорона здоров'я вісім і два відсотка, культура сім і шість відсотків, соціальний захист та соціальне забезпечення десять відсотків.
Великі гроші тягнуть велику відповідальність, тому проект бюджету нашого міста чекає насичений тиждень. Після обговорень депутатами його проаналізують у профільних комісіях. В понеділок доходи і видатки чернівців обговорюватиме громада міста. Далі виконавчий комітет і погоджувальна рада вірогідно затвердять його на сесії міської ради, яка відбудеться в четвер, двадцять дев'ятого січня. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.